Hello everyone, nice to meet you again. And we, we are getting started a new block of English grammar. Today we are going to speak about indirect speech and sequence of tenses, consequently. Доброго дня усім, радий вас бачити. Ми починаємо з вами новий граматичний блок. Він буде складатися з кількох уроків. І ми будемо сьогодні говорити про непряму мову і, відповідно, про те, який момент там треба нам використовується sequence of tenses, узгодження часів. Але знову ж почнемо із фішки під назвою, ну тут трошки вже не фразове дієслово, але все одно вираз такий розмовний get started. Дієслово get, воно multifunctional, дуже таке багатозначне, з його можна використовувати і воно значить дуже багато чого. А от його використовувати в різних ситуаціях, в даному випадку get started – це розпочинати. От. Тому запам'ятайте, get started – розпочинати, можете його також використовувати. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про sequence of tenses і indirect speech, і непряму мову. Це важливий такий дуже момент в граматиці англійської мови, тому що коли ви хочете переказати чиїсь слова, наприклад, або ви займаєтеся підвищенням improvement of your uh, speaking skills, ваших навичок говоріння, то зазвичай ви переказуєте якісь тексти, якісь повідомлення, інформацію, те, що ви прослухали перед цим, новини, наприклад, і тому обов'язково будете використовувати потім там непряму мову, а в непрямій мові завжди у нас буде використовуватися е, узгодження часів. Тож, давайте подивимося з вами на два приклади, які я написав. Потім в кінці цього відео я зроблю знову табличку, в якій я збірно напишу, як змінюються часи. Тут я написав це на прикладі двох варіантів, як можуть вони змінюватися. Тож, подивіться сюди, будь ласка, у нас є просте речення He said, I'm a teacher. Він сказав, що він вчитель. Ми маємо слово автора і пряму мову. І переробляємо це все діло в непряму мову, так як ми можемо це зробити так само і в українській мові. Тож, ми маємо знову ж he said в минулому часі, і уже тут іде у нас узгодження часів з словами автора. Що ми маємо? Далі у нас є сполучне слово that, яке можна писати, яке можна написати, в принципі, для початківців бажано його писати, тоді ви чітко бачите, що це у нас буде, е, прям, е, будуть слова автора колишні, а це буде вже непряма мова, відповідно. Ну, разом це складає у нас складнопідрядне речення.
І далі, відповідно, звертаємо увагу, було am – це present simple, і стало воно was past simple. Тож, який можна висновок зробити? Коли ми робимо узгодження часів, а узгоджуємо ми зі словами автора, відповідно, то ми робимо на один час, як би так сказати, минуліше. Тобто треба нам зробити, хто вивчав, наприклад, музику, то знає, що у нас можна зробити транспоніровку, перенести в, в іншу тональність, але, по суті, мелодія буде та сама. Тож і тут ми робимо ми те саме, що було у Present Simple, тепер будемо писати на час минуліший назад у Past Simple. Ну і відповідно, що ще у нас буде, це логіка така сама, як і в українській мові. Тут було я, відповідно, у нас буде замість я, буде стояти він. Це логічно. Тобто ми будемо також підстраювати під логічне і е, виконавця дії самої. Є такий момент. І другий варіант у нас може бути. Це у нас she said, I was a success last year. Е, вона сказала, що у неї був успіх минулого року. В даному випадку у нас вже was стоїть у прямій мові. Це past simple. Що ж з ним відбувається у нас у непрямій мові? Замість was, це past simple, нам треба взяти ще минуліший час за нього, а це буде у нас past perfect відповідно. І тому замість was буде стояти had been. Тобто уже дієслово be буде стояти у past perfect. І відповідно так само ми поміняли займенник I на she, тому що це слова підв'язані уже під слова автора відповідно. І ще один момент. У нас є слово last, яке ми також будемо змінювати у непрямій мові на вираз, не на вираз, а на слово before. The year before. І ще один момент, який ось тут я написав, це ті слова, які ми будемо змінювати у, е, па, е, у непрямій мові. Тобто last стає, як ви побачили, before, next, the following або the following, так, дійсно буде у нас. Далі, ago це буде before, this буде that, these, those, today, that day, tomorrow, the next day. <coughs> Вибачте. Алергія на крейду. Here I'm allergic to the chalk, this dust. Uh, here, there і yesterday, the day before, відповідно. Це ті слова, які ми змінюємо у непрямій мові. Ну, крім того, що ми змінюємо ще особи, які тут будуть. Тож, Сьогодні ми з вами проговорили про непряму мову і про узгодження часів у розповідному реченні. Чому буде кілька блоків? Тому що у нас ще є питальні речення, е, як мінімум двох видів, які ми будемо розбирати, і також у нас є спонукальні наказові речення, наказовий спосіб. Теж в ньому ми можемо робити з нього непряму мову, і що там буде відбуватися, ви, звичайно, що побачите. So, that's all for today. This, that was rather short lesson. Uh, I wish you good luck, I wish you enthusiasm, keep your mind positive, and we will meet in the nearest future, of course. Bye.